Накипіло з Володимиром Носковим.
Ну, спочатку а, згадаю, що відбулося вночі. Цієї ночі росіяни вкотре завдали удару по Харкову. Як повідомив міський голова Ігор Терехов, а шахед влучив поміж приватних будинків у Шевченківському районі. Одна людина зазнала стресу, пошкоджені кілька будинків. Черговий обстріл стався невдовзі після того, як у Саудівській Аравії відбулися перемовини між Україною та США, де українська делегація висловила готовність негайно припинити вогонь на тридцять днів за умови, якщо це а, одночасно виконає Росія. Америка тим часом е, скасовує паузу у військовій допомозі та обміні розвідданими. І як ось вже вранці стало відомо від польських партнерів, де знаходиться штаб по прийому зброї від Америки, то поставки вже знову поновилися і також вже підтвердили про те, що комерційні супутники надають нам е, знімки, і, ну, і також вже поновилося, поновився обмін розвідданими. Перед дипломатичною зустріччю стало відомо, що група народних депутатів від політичної партії «Слуга народу» зареєстрували проєкт про встановлення у Києві пам'ятника першому президенту Сполучених Штатів Америки Джорджу Вашингтону. Серед ініціаторів ідеї народна депутатка і харківка Марія Мезенцева-Федоренко, яка також очолює постійну делегацію Верховної Ради у Парламентській асамблеї Ради Європи. Пані Марія зараз на зв'язку зі студією Радіо Накипіло, і я радий привітати. Доброго ранку, пані Марія.
Щиро вітаю, дай Боже мирного ранку вам, Володимире, всім харків'янам і всім, хто нас слухає.
Ну, давайте ми будемо починати нашу з вами розмову із дійсно подій, про які я згадав у Саудівській Аравії. Але, знаєте, пані Марія, так погортав інформаційну стрічку, ввечері Дніпро обстріляли. Далі була обстріляна Одеса, Кривий Ріг, про Харків я вже сказав, Сумщину так само не забули шахедами оминути е, росіяни. Ну, от, власне, можна сказати, це така миттєва реакція на вчорашню зустріч, очевидно, росіян. І мені хочеться особисто зараз від вас е, почути Ваші перш, ваше перше емоційне, можливо, емоційну реакцію, ну і, можливо, якісь є вже думки і сподівання, як це все може розвиватися, пані Марія.
Ну, дуже конструктивна зустріч, яка тривала дев'ять годин і увінчалася документом, положення якого вмістилося дійсно на одну сторінку. Тут радше можна сказати, що це позиційна зустріч, і позиції України, які були висловлені, були радо підтримані американськими партнерами. Мені, наприклад, дуже важливо і приємно, як і всім силам оборони, і цивільним теж, було побачити відновлення військової допомоги. Ви згадали місто Рятівник, такий статус він має, польське місто Жешув, який почав отримувати знову допомогу. Обмін розвідданими був поновлений частково, але зараз він поновлюється повноцінно. Я вважаю, що такий крок є, ну, феноменальним від та повної заборони, повного бану до абсолютно протилежної позиції. Це
Про це, до речі, теж оглядачі якраз говорили, що нарешті не чіплялися до костюмчиків, а нарешті від...
так, але, як ви бачили, в костюмах були наші представники, окрім, окрім
Та. Представники, та, там, очевидно, окрім, по-моєму, міністра, та,
пана Паліси, бувшого комбрига славетного, славетної дев'яносто третьої Холодний Яр, і він зараз радник по військовим питанням голови Офісу, і міністр оборони Умеров. Ну, це логічно, в принципі. І прекрасно, що наш президент продовжує та, стояти на своєму і свій стиль зберігати.
та.
Тому ніякі такі...
І от дивіться, і ще от з того, що я встиг почути і почитати, це все-таки висловлюють такий дуже обережний оптимізм і оглядачі, і, принаймні, знаєте, такої бурхливої реакції від нас, українців, щодо а, готовності, а, знаєте, тридцятиденного перемир'я вже у нас немає, тому що ми маємо травматичний досвід, так, шістнадцятий, сімнадцятий, вісімнадцятий, дев'ятнадцятий та до двадцять другого року, та, а, коли час від часу а, оголошувалися ті чи інші перемир'я, і вони нічим логічно не закінчувалися.
Абсолютно. Але для цього нам і потрібна технічна зустріч, яку ми очікуємо вже найближчими тижнями, для так званої розпаковки цих пунктів. Тобто, кого ми бачимо в якості спостерігачів.
Як може бути дотримана ця тридцятиденна тиша? Це не, не малий період, до речі. Тут росіяни...
Ну, я ж думаю, вже не будуть залучати ОБСЄ, пані Марії.
Я якраз хотіла про це сказати. Ми були в цьому процесі дуже багато років. Я з шаною відношуся до тих, хто працював в моніторинговій місії, і вони працювали і на тимчасово окупованій території Донеччини, Луганщини, і на підконтрольній території, і в Харкові.
І в Харкові. Так.
Ми знаємо з вами цих людей особисто і шануємо їх, їх роботу, але вона не принесла того самого перемир'я і хоча б одноденного, так?
Особисто так. А давайте пояснимо, чому ще, тому що в ОБСЄ працювали представники а, Російської Федерації, більше того, так.
Постійно порушував. І якщо ми так, якщо ми подивимося на ОБСЄ як на організацію, відмінно від Ради Європи, і парламентська асамблея працює і там, і там.
Mm.
Тобто ми в ПАРЄ працюємо, і в ОБСЄ теж працюють наші колеги. Так от там продовжують знаходитися російські делегати. Тобто там, ну і конструктиву там абсолютно немає. Тому я радше би прокоментувала це так, що нам треба покладатися на ту ініціативу, яку підтримана і американськими партнерами, це ем, миротворчий контингент, спостереження е, від наших е, різних міжнародних партнерів, не обов'язково тільки європейських, тому що, ну, напевно, Росія французький, німецький, британський миротворчий контингент не сприйме, та потенційно. Це можуть бути країни, які є в альянсі, але, я про НАТО зараз кажу, але, наприклад, прийнятні або більш-менш нейтральні для Росії. Ну, нехай це буде, наприклад, Туреччина, або Албанія, або ще якісь партнери. Тобто зараз це офіційно не обговорювалося, як мінімум мені це достеменно невідомо.
Тобто ті країни, які менше будуть тригерити Путіна, так?
Абсолютно, але нам треба подивитися, яка реакція буде російської сторони. Ви згадали дрони по нашій території, але, ну, прикро так воно звучить, і одразу з гумором в цю гру можна грати вдвох. Ми бачили, як горіла Москва.
А можна я ще буквально перед тим, як ми будемо говорити про європейську реакцію, я ще хочу теж трошки, ну я не знаю, це тут іронія в цьому дописі, чи і вже в такий е, гумор втомленої людини.
Так.
Значить, я взяв допис е, журналіста Радіо Свобода і нині прикордонника Левка Стека. Він каже, що від кого тільки не чув за роки роботи про перемир'я, і, ну, буквально різних посадовців, і міністрів, і військових, так? І от тепер в лапках, ну, власне, цита, цитату наведу зараз. Режим примирення вогню міг бути всеосяжним чи тимчасовим, міг бути різдвяним чи великодневим, хлібним, шкільним або весняним, єдиним якого я жодного разу так і не дочекався на Донбасі, був діючим режим припинення вогню. І отже, тепер переходимо до, власне, політиків Європейського Союзу. Буквально теж погортав стрічку, вже за ніч встигли представники різних європейських держав відреагувати. В оприлюдненій вночі заяві високої представниці Європейського Союзу Каї Каллас, окрім слів підтримки, йдеться, що, от зараз цитата є, тепер Росія має продемонструвати свою готовність до е, досягнення миру. А президент Франції е, Еммануель Макрон е, під час зустрічі з начальниками штабів у Парижі одинадцятого березня закликав перейти до планування гарантій безпеки для України після завершення війни. Отже, ви спілкуєтеся з європейськими е, політиками, та вони розуміють наше наполегливе бажання все-таки мати конструктивний, е, предметний план е, безпеки для України.
Абсолютно розуміють, Володимире, ба більше, це співпадає із діями. Ми нещодавно бачили нову а, ініціативу Європейської комісії, це, скажімо так, Кабінет міністрів Європейського Союзу, да, міністерська ланка, про а, так звану переозброєння Європи. Воно називається Rearm Europe.
Угу.
Воно буде м, збігатися з сумою.
Німеччина, та, та.
Ні, ні, весь Є С, весь Є С.
А, весь Є С навіть, та?
Ну, ми, звісно, сподіваємося на те, що прокинуться і угорські партнери, і словацькі, тому що, незважаючи, наприклад, на позицію уряду, словаки зібрали дев'ять мільйонів євро для української артилерії на підтримку наших сил оборони, просто самостійно.
Угу.
Тому ми сподіваємося, що їх і, і, і їх географія, і не тільки їх виборці теж будуть спонукати до цього. Тому вісімсот мільярдів євро, така цифра, вона величезна. Це говорить нам математично про те, що це, це ініціатива на кілька років, але дуже важливо, щоб бюджетні асигнування, які почали підвищуватися в Польщі, в країнах Балтійських, в Швеції, Фінляндії, в Данії і не тільки, навіть нові члени, як Швеція, Фінляндія, почали це робити, так, розуміючи і історичну загрозу, на яку наголошував, на яку, на якій наголошував двадцять четвертого лютого президент Фінляндії, перебуваючи саме в Києві, що загроза існує, а данська розвідка нам говорить про те, що вони мають конкретні підтвердження даних, що Росія не планує зупинятися, а навпаки розширювати цю агресію, і плацдарм України – це не єдина опція в меню.
Це на кілька років, правильно, пані Марія, та?
Тому сьогодні багато хто говорить про калькуляції, способом чого підвищувати видатки на безпеку і оборону. Хтось повинен буде це зробити на нуль цілих п'ять десятих відсотка, хтось на один цілих два десятих, і це насправді величезні суми. Але мова йде про безпеку всього субконтиненту і навіть ширше. Тому для нас також прерогативою є і не тільки безпековий фактор. Повертаючись до ем, того комуніке, яке було озвучене вчора, і погоджених позицій, дуже важливий гуманітарний аспект. Сьогодні в Україні сотні тисячі родин чекають на повернення військовополонених, цивільних з полону, тих, хто має статус.
Ну так, президент Зеленський вже запропонував, що давайте тоді вже а, в межах цих а, перемовин дійдемо згоди, щоб поміняти всіх на всіх. І це теж буде один із маркерів.
І це наше наполягання одинадцять років.
Так, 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 так.
Так, це четвертий пункт плану миру. Ми працю-, працюємо над цим щоденно. Я нагадаю, в Україні функціонує, окрім Києва, ще п'ять регіональних офісів координаційного штабу з пошуку полонених. І першим, до речі, був відкритий в Харкові за нашої спільної ініціативи. І також він функціонує у, у Вінниці, Миколаєві, Львові і планується відкриватися в інших регіонах.
Львові.
Це дуже важливо, щоб родини мали прямий контакт, під-, підтримку юридичну, доступ до системи тощо. І також депортовані, незаконно депортовані діти. Нагадаю, ці кейси страшні, вони пов'язані з геноцидальними масовими злочинами, а це означає переміщення наших дітей і стирання їх ідентичності. Я вже не говорю про чисельні тортури, хоча про них постійно ми говоримо і в ПАРЄ, і на міжнародних майданчиках, і провели декілька резолюцій. Наші колеги готові вмикатися до міжнародного, скажімо так, пресінгу наших партнерів, і також Міжнародний комітет Червоного Хреста, який повинен виконувати свій мандат. Хотілося б, щоб це робилося краще, але російська сторона продовжує недопуск до більш як п'ятдесяти тюрем суворого режиму на території Росії. Тому для нас те, що це було і акцептовано, і ми пам'ятаємо з вами зустріч в Овальному кабінеті, де президент Зеленський очно показував, як виглядають наші герої і героїні, звільнені так після полону і в самому полоні.
Фотографії ви маєте на увазі, які він показав Трампу і його адміністрації. Та, та, та. Угу.
Тому мені здається, як, якщо Росія готова до миру, як зазначає і <laughs> президент Трамп в тому числі, що Росія хоче миру, хоча в кожному дописі про обстріл Харкова я починаю з англійської фрази «Росія не хоче миру». Тобто ми, ми бачимо реальні дії, а не тільки слова.
Куп'янський напрямок – це теж такий показник. Зараз військові говорять, що там інтенсивність зросла, якщо говорити про Харківщину.
Одночасно з цим силам оборони вдалося звільнити і один населений пункт нещодавно, і зберігати позиції. Наші славетні дев'яносто друга бригада і, і не тільки боронять цей напрямок вже не перший рік. Тому наша задача сьогодні продовжувати підтримувати хлопців і дівчат, продовжувати адекватний рекрутинг до новостворених полків, і не тільки, посилювати нашу спроможність. Але, звісно, ми не можемо боротися з палками і камінням, тому технології, військова промисловість, наші дронна коаліція, яку очолює Данія, наша коаліція по бортам еф шістнадцять, до речі, Штати забезпечували саме навчання. І я була в штаті Аризона, бачила наших випускників харківського відомого вишу, так, хлопців, які просто феноменальні, вони супермени.
Угу. Університету повітряних сил, так. Угу.
Те, що вони можуть за півроку навчитися, тому що їх колеги з інших країн навчаються все життя, це заслуговує шани. А якраз європейські партнери давали самі борти. І ви пам'ятаєте, напевно, як прем'єрка Данії разом з президентом Зеленським були на військовій базі при передачі цих перших пташок «Фалькон». Тому сьогодні наша задача є е, такою, щоб наступні технічні зустрічі, ну, по-перше, ми подивимося на, на, резу-, на реакцію Росії, російської сторони.
От реакцію цікаво дійсно Росії, бо вже Трамп сказав, що очікується велика зустріч із Росією. Я так розумію, що сьогодні-завтра вирушає до Москви тепер делегація американської адміністрації в Кремль, і там вони матимуть перемовини. І тепер дійсно, що от з день на день нам стане зрозуміло, які Росія буде висувати вимоги, тому що і Пєсков, і Лавров говорили, що в жодному разі вони не підуть на е, якісь там по, е, значить, поступки, які е, висуває Україна. Е, тому, ну, і <laughs> цікаво це все буде відстежити. Пані Марія, давайте ще встигнемо е, поговорити про вашу ініціативу, ініціативу встановлення е, значить, в українській столиці пам'ятника Джорджу Вашингтону, першому президенту Америки.
Так.
Скажіть, це такий комплімент Америці, Трампу, чи як це трактувати?
Насправді, планувалося це дуже давно. Ви знаєте, були різні ініціативи по встановленню різних пам'ятників, перейменувань вулиць, наприклад, є така вулиця, як вулиця Джона Маккейна в Києві. Є інші символічні речі, які наша сторона робить для того, щоб скажімо так, символічно підсилити наші відносини. Багато пам'ятників Тарасу Шевченку, які Шевченківські дні ми відзначали нещодавно, є в Нью-Йорку, Вашингтоні, навіть вулиці названі, і не тільки, і сквери, ресторани тощо. Тобто ми вважаємо, що увіковічити на місці такому символічному, де раніше стояв пам'ятник Леніну, дай Боже, його там вже немає, було би гарно і, в принципі, знаєте, коли ти дивишся на це пусте місто, на цей подіум, тут ще питання до того, як, який вигляд прийме сквер, як ми зможемо, та як зможе київська адміністрація пропрацювати цей вигляд. Фінансування у нас ем, планується від, на міністерському рівні. Тому це такий, знаєте, процес все так.
Навіть на міністерському, тобто це будуть не благодійні внески, так? А держава буде.
Поки що ні. Для розробки проєкту, напевно, ми долучимо, а, тому що треба показати ще і проєкт, так, як це все буде виглядати. Перший крок – це сама постанова, тобто з чогось треба починати. Ми вирішили на рівні найвищого законодавчого органу це зробити. А я хочу подякувати моєму колезі Олександру Ковальчуку. Він, це, це його ідея і склад авторів підтримує його, я впевнена, і Верховна Рада це підтримає. Тут питання процесу, але
А коли буде розглядатися е, проєкт постанови?
я, я думаю, що як тільки комітет профільний це пройде, мені здається, що це буде комітет культури, інформаційної політики, медіа тощо, і як тільки це буде здійснено, ми зможемо побачити проект постанови в залі. Ну, тобто,
А скажіть, будь ласка, можливо, вже вели перемовини із е, скульпторами і є якісь такі е, замальовки?
поки не, поки не може, поки не може поділитися цією інформацією, щоб не, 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 знаєте, не, не, не наврочити, абсолютно так.
Не наврочите? Угу. І є всі шанси, що цей пам'ятник може з'явитися у найближчому майбутньому.
Абсолютно точно так. Як мінімум ми розглядаємо не роки, ми розглядаємо поточний рік.
Ви сказали про місце колишнє пам'ятника Леніну, а я чомусь подумав, що це теж така радикальна символіка. <laughs>
Заміна, можливо. Ну, нам, нам здається, це буде доцільним. Давайте ще подивимося, звісно, як реагують самі кияни. Я, як харків'янка, пам'ятаю той день, коли після маршу по головній вулиці марш закінчився демонтажем пам'ятника Леніна.
А, ви маєте на увазі вересень, та вересень.
Ніколи не забуду цей день. Так, так, <clears throat> ніколи не забуду цей день.
Так, так.
І для когось, знаєте, це якісь фантастичні події. Для нас, для харків'ян, ми все це бережемо, пам'ятаємо. Ну, так як ви пам'ятаєте, багато було у нас варіантів. І оглядовий ліфт, і ем, якісь інші пам'ятники. Ну, вирішили, що е, певний сухий фонтан і просто гарна алея з сакурами, які ми теж висаджували самостійно.
Але, знаєте, я коли побачив цю новину про пам'ятник, то згадав якраз поради деяких дипломатів, що потрібно до Трампа йти з певними такими дипломатичними плюшками, подарунками, і, в принципі, це дуже зараз використовує як Росія, так. Вони зараз просто наліво і направо йому там роздають і компліменти, і ну, потім теж згадували політологи, дипломати, як, значить, прем'єр Британії, з якими подарунками до нього приїхав. Та? Ну, тобто дипломатія має працювати як офіційна, так і неофіційна.
Так, це називається культурна дипломатія.
Культурна дипломатія.
Це офіційний конкретний напрямок.
А, тобто ви вважаєте, що пам'ятник Джорджу Вашингтону це буде якраз складова культурної дипломатії?
А, так точно, так точно.
Дякую, пані Марія, що ви е, долучилися до нашого етеру. Сподіваюся, ще на наступні зустрічі, та тому що ви зараз працюєте і в ПАРЄ, там якраз обговорюється наше європейське майбутнє, постійні моніторинги ведуться, узгодження законодавства українського і європейського, тому я думаю, що нам буде у наступних етерах про що ще говорити.
Сердечно дякую.
Народна депутатка України Марія Мезенцева Федоренко щойно була у етері Радіо Накипіло. Ми зараз слухаємо музику і після чого будемо говорити про комунальні мобільні аптеки, які роз'їжджатимуть дорогами громад Харківщини.